Привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Лариса. Хочу вам показати, мені прийшла посилочка. Я заказувала ось такі чудові формочки для декору свічок. Ось тут у мене трояндочки будуть. Також мені прийшли гвоздички, будуть малесенькі для декорірування. Також ось трояндочка, ось така. Ось такі малесенькі трояндочки. Потім ось тут, як бачите, різні такі. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Тут різні, дуже манюпесенькі такі квіточки будуть. Ось, як бачите. Потім я зроблю заливку і покажу вам, які будуть. Ось таку формочку заказала. Тут також два, чотири, шість квіточки, ось дуже малесенька така. Буду пробувати. Також я заказала, це ось у мене буде лохина, чорниця, як хто не, не знає, що таке лохина. Такий соняшник буде у мене малесенький для декору моїх свічок. Також я заказала малинки. Ось будуть у мене. Далі заказала ось такий молд силіконовий листочка. Буду робити, мені також потрібен ось такий ще в мене буде така квіточка. Не пам'ятаю, як називається. І ось такі в мене сердечки із малесенького, от самого найменшого і до такого найбільшого. Ось таку сьогодні я посилочку получила. Молдами, формами силіконовими я задоволена на вигляд. А як вони будуть в роботі, далі я зніму і покажу уже свою заливку, що в мене вийде. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.